Діяння святих апостолів читання. По кількох днях Павло промовив до Варнави: повернімося, відвідаємо братів у кожному місті, в яких ми були звіщали Господнє Слово, щоб довідатися, як маються. А Варнава хотів узяти з собою Іоанна, прозваного Марком. Та Павло вважав ліпше не брати з собою того, хто відлучився від них у Памфілії, і не пішов був з ними на роботу. І виникла гостра суперечка так, що вони розстались. Варнава взяв із собою Марка і відплив до Кіпру, а Павло, вибравши Силу, рушив у дорогу, переданий братами Господній благодаті, і проходив він через Сирію та Кілікію, зміцняючи церкви. Від Івана, Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю, вони за мною слідують, і я даю їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені їх дав, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно. Юдеї знову хопилися за каміння, щоб каменувати його. Тоді мовив до них Ісус: багато добрих діл появив я вам від Отця мого, за котре з тих діл каменуєте ви мене? А юдеї відповіли йому: за добре діло ми тебе не каменуємо, але за богохульство, за те, що людиною бувши, Бога з себе робиш. Озвався до них Ісус: хіба не написано в законі вашім? Я сказав, ви боги, коли закон, отже, богами тих зве, до кого слово Боже було, а Писання годі усунути, то до того, кого Отець освятив і у світ послав, говорите ви, ти богохульство вирікаєш, бо я сказав, що я син Божий. Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, то мені не віривши, ділам бодай вірте, щоб спізнали ви і увірували, що Отець у мені, і я в Отці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес!